Вітаю вас, дорогі малята! Сьогодні заняття і сумне, і все-таки переможне, добра над злом. Яка прекрасна наша Україна, які її золоті ниви й поля, яка щедра земля на дерева, на трави, на тварин і, звичайно, на людей, дорослих і діток, які люблять все, що нас оточує, які плекають нашу природу, оберігають її. Та почалась жахлива історія на нашій Україні. Гинуть рослини, гинуть тварини, люди, все живе навколо, все потерпає від зла. Сумно, боляче. Але наші воїни приходять нам на допомогу. Вони захищають води, тварин, наших діток золотих. Ми обов'язково повернемося до щасливого і мирного життя. Подивіться, як люблять тварин, птахів наші дорогі воїни, воїни світла. І зацвітуть квіти, і повернуться птахи на нашу землю. Ми все виростимо, відбудуємо, відновимо. Нам у цьому допоможуть наші дітки.
Я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали, і кожен пишався великою родиною.
Наближається свято захисників вітчизни.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту, головне, щоб людиною.
Тому ми сьогодні виготовимо вітальну листівку нашим наближається свято захисників рідної вітчизни, і ми сьогодні для них створимо вітальну листівку.
Ми кладемо часточку своєї душі і любові. Тож, для роботи нам потрібно аркуш паперу, кольоровий жовтий і синій, олівець, ножиці, серветки,
Для роботи нам потрібне аркуш паперу, клей, ножиці, папір блакитного і жовтого кольору, фігурні ножиці, тарілочка.
тарілочка для роботи.
Отож, починаємо.
Отож, ми взяли тарілку на три частини.
Обведемо олівцем тарілочку і отримуємо круг.
Один, два, три. Ця частинка буде у нас, згинаємо ось так.
Ділимо круг на три частини. Одна частина – це буде платічко нашого ангелика, а дві решта однакові – це крила ангелика.
Це буде сукенка нашого ангелика. Ми будемо ось тут тільки промалювати, щоб було воно об'ємно.
Загинаємо з другої сторони по боках першу частину, утворюється такий трикутник.
А це буде у нас крильце.
Це сукенька.
Ми теж їх згинаємо.
Крила згинаємо навпіл,
Ось так. Будемо клеєм.
ось так, щоб був ефект об'єму.
Ось так.
Для того, щоб було красивіше, потім ми ще робимо голівку.
Викладаємо поки що. Що не вистачає? Голівки. Обводимо кришечку маленьку на білому папері, вирізаємо, і ось уже голівка готова.
Ось так. І робимо ось такий ангел. Щоб було у нас красивіше, ми можемо ножнички кілограм.
Можна намалювати личко. Краї можна оздобити або вирізати фігурними ножицями, або так, як ви вмієте.
Просто покажу так. Все, виключу.
Отож, приступаємо до наклеювання. Беремо платічко і змащуємо тільки краї, які ми загнули. Посерединці наклеюємо, користуємося серветкою, забираємо лишній клей. З одного боку змащуємо клеєм крильце, так само робимо інше крило. Що залишилось? Голова. Ми її так само змащуємо клеєм і посередині ось так за допомогою серветки притискаємо до паперу. Заздалегідь у нас були вирізані по дві полоски вздовж паперу жовтого і блакитного кольору. Із них ми зараз будемо утворювати велике серце нашої любові до наших захисників. Ось дивіться, як я роблю це з жовтою полоскою. Спочатку одну стрічку беру, закріплюю з одної сторони, з іншої, потім роблю продовження, тому що одної полоски буде мало. Ось так. Те саме роблю з блакитною полосочкою. Посерединці закріплюю біля жовтої, згинаю, утворюючи такий об'єм, прикріплюю іншу сторону клеєм. Ось так. Зараз буду продовжувати іншою стрічкою, роблю те саме. Ось уже серце наше утворилось. Кінці ножицями ось так загинаю, щоб була імітація стрічки жовто-блакитної. Для того, щоб наш простір прикрасити, ще ми вирізаємо маленькі сердечка. Ми це вміємо робити, складаємо навпіл невеликі шматочки паперу жовтого і блакитного кольору, малюємо половинку сердечка, розгинаємо і ось такі маленькі сердечка, які ми прикрашаємо нашу листівку. Ось що у нас вийшло. Створіть таку або власну листівку для наших воїнів, але найкраще для них подарунок – це ваші слова любові і обійми. До нових зустрічей!